Вітаю, з вами Ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. Вранці тринадцятого березня трапилася автопригода на розі вулиць Пирогова та Зодчих. Водій автомобіля «Рено» при зміні смуги для руху не переконався у безпечності свого маневру і здійснив зіткнення із автомобілем «Хюндай». До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом стало відомо, що кермувальники склали європротокол. Близько вісімнадцятої години тринадцятого березня камери відеонагляду зафільмували Д Т П на перехресті проспекту Коцюбинського та вулиці Привокзальної. Там водій автомобіля «Опель» допустив рух заднім ходом і зіткнувся із автомобілем «Фольксваген». Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, повідомили, водії вирішили усе шляхом складання європротоколу. п'ятнадцятого березня о сьомій п'ятнадцять трапилася аварія на вулиці Маріупольській. Відбулося зіткнення між двома транспортними засобами марок «Нісан» та ВАЗ. Внаслідок удару обидві машини зазнали механічних пошкоджень. Обійшлося без постраждалих. Зрештою, кермувальники порозумілися та вирішили дану автопригоду за процедурою складання європротоколу. Днями працівники муніципальної варти здійснили перевірку прибережно-захисної смуги струмка Безіменний по вулиці Кожедуба. Під час обстеження даної ділянки було виявлено факт засмічення території загального користування відходами природнього походження, які утворюються внаслідок побутово-господарської діяльності, а також різноманітним сміттям, а саме гіллям, скляними та пластиковими пляшками, поліетиленом та іншим. В подальшому було встановлено, що зазначені відходи було складовано мешканцем, що проживає на цій вулиці. За порушення вимог правил благоустрою нашої громади інспектори муніципальної варти склали на громадянина адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.